Доброго вам і мирного часу, мої любі! З вами Наталя. Хочу декілька хвилин вашої уваги. Перед вами каталог української компанії Livesta, яка стартувала в травні дві тисячі двадцять другого року під час дуже страшних подій в нашій країні, під час війни. Це молода компанія. Я спочатку не розуміла, що Livesta – це українська компанія, тому що тут дуже багато продуктів не українського виробництва. Але Livesta перекладається життя в родинному колі. І це дійсно наша українська компанія, яка має завод, підприємство місто, місто Іршава. Вибачте, якщо неправильно, перепрошую, якщо я неправильно назвала наголос, це в Закарпатті. І е, вже з кожним каталогом стає більше е, продуктів, продукції саме виробництво нашої України. І тому я почала на каталогах писати «Україна», щоб люди розуміли. І в нас є ще багато компаній тут. Турція, Польща, Франція, Італія, деякі продукти можуть навіть бути і Германія. І це йдуть компанії, які співпрацюють з нашою українською компанією Livesta. Тобто, по моєму висновку, як я зрозуміла, що йдуть, як, знаєте, як спонсори, тобто ви продаєте нашу продукцію, а ми сплачуємо, звісно, це ж розумієте, як ця вся економіка торговлі працює. І тому звертайте, будь ласка, увагу, що це дійсно наша українська компанія. Їх, я так рахую, не так і багато в нашій Україні, яка стартувала під час війни, війни в травні двадцять другого року. Тому, якщо вас цікава така пропозиція співпраці з компанією Livesta, будь ласка, реєструйтеся, буде у вас знижка. Знижка буде у вас від двадцяти п'яти відсотків, двадцять сім відсотків, тридцять відсотків. Це якщо ви замовляєте вже на шістдесят балів, буде двадцять, тридцять відсотків. Звісно, там, де в нас є крута ціна, там для консультанта йде двадцять три відсотки. Це все вам роз'яснить наставник, з якого ви зареєструєтеся. Але що саме цікаве, що для мене саме головне, це те, що я почала співпрацювати з листопада місяця з компанією Livesta, і я дуже цьому рада. Я потрішечки стараюся розібратися, яка система в компанії. Мені вже подобаються деякі речі в тому плані, що я вже розбираюся в них, це мені дуже приємно. І Подарунки в нас теж є. Якщо ви виконуєте програму, то, будь ласка, у вас є за це подарунки, продукція з каталогу, яка йде знижкою більше сімдесяти відсотків. Це ваш, за вашу працю, за ваші зібрані бали. Один бал в компанії Livesta це рівняється тридцяти п'яти гривням по цінам каталогу. І, звісно, ваша знижка як зареєстрованої людини. Тому звертаю вашу увагу цього маленького короткого відео за те, що це українська компанія Livesta, життя в родинному колі. І я почала співпрацювати з листопада двадцять другого року і дуже горжусь тим, що я підтримую нашого виробника. Да, я купую різну продукцію, тому що Україна тільки старається максимально повипускати свої продукти, але, але, перепрошую, але я знаю, що в мене вже є багато українського виробника продукції, яка дуже якісна, яка ефективна, яка корисна для нашого здоров'я, не, ну, вона безпечна для навколишнього середовища, для людини. Тому, будь ласка, кому потрібно, питайте, консультуйтеся, що я знаю, я вам допоможу всім. Може, потрібно каталоги, я перешлю по Україні каталоги, тим паче вже в нас починається нова, скоро з двадцятого числа почнеться нова компанія. Бачите, я пишу Україна, бо дійсно так воно і є. Ось таке моє до вас звернення, що компанія Livesta – це наша українська компанія «Життя в родинному колі». Так що, якщо бажаєте, приєднуйтеся, а ні, замовляйте, ми замовимо, перешлемо, доставимо вам відмінну продукцію високої якості, і це буде наша одна справа. Тобто ми будемо всі разом. Я вам щиро дякую, тому до побачення, всіх благ вам. Якщо потрібно, будь ласка, без проблем звертайтеся. До побачення.